Вітаю вас! Продовжується активна робота у стінах нового навчально-виробничого комплексу Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На базі цього закладу нещодавно відбулося одне з засідань консультативної ради за професіями готельно-ресторанної справи, під час якого свої побажання до підготовки кадрів висловлювали роботодавці. Загалом у цьому комплексі слухачі проходять навчання за дванадцятьма ліцензованими професіями, серед яких адміністратор, агент з організації туризму, покоївка, кухар, бармен, офіціант, перукар, косметик та інші. Консультативна рада проводилася з метою підвищення якості навчання спеціалістів готельно-ресторанної сфери, яких, як стало відомо згодом, відтепер навчатимуть не лише азів та виробничих особливостей професії, а й тонкощів спілкування для обслуговуючого персоналу й художнього смаку для кухарів.
Ми готуємо доросле населення, скажімо так, що підготовка теоретичного, здача теоретичного курсу само собою обов'язкова, але коли сам роботодавець оцінює рівень підготовки і рівень набуття практичних навиків, навиків, це говорить про результат, про якість навчання і про високу оцінку саме нашого навчального закладу.
Враховуючи
Улюблений навчальний заклад має змогу на базі сучасної техніки, сучасного обладнання і сучасних програм готувати фахівців. Хочу сказати, що е, такі засоби е, дозволяють досягти значного ефекту під, при підготовці фахівців, тому що вони значно скорочують час підготовки, вони е, допомагають е, е, створювати індивідуальний підхід до слухача, вони покращують якість.
Те, що вони слідкують за новітніми технологіями, вони нам і пропонують всі ці новітні технології, тому що от, керівникам таких закладів приходиться сам, самим, як кажуть, заходити і в інтернет, слідкувати за новинками, тому що вимоги до готелів вищих, наприклад, якщо ми чотирьохзірковий готель вважаємось, вимоги з кожним роком більші стають, особисто до, особливо, тобто до обслуговуючого персоналу.
Попри те,
Центру реагують на наші побажання і на наші, звичайно, вимоги. Так що дуже плідна співпраця. Я надію, що вона започаткована і в подальшому буде дуже ефективна.
Я особисто дуже задоволена, тому що в своєму от житті, за свій, в своєму житті я отримала знання, яких я до сих пір не, не мала. А взагалі от для дівчат, які закінчили, дівчаток, які закінчили школу і не вступили у вищі учбові заклади, то це є оптимальний варіант для того, щоб отримати знання, які потрібні і тут, в нашому навчальному закладі, тобто є все для цього.
Зайнятості я сам з Хмельницької області. Звернувся туди по поводу образування кухаря. Я працював, мій роботодавець іменно подав так, щоб в мене була документація. Я іменно з дитинства, ну, з дитинства готовлю і вмію, і мені просто зараз треба освіта кухарська. На даний час можу сказати про даний навчальний заклад, що матеріальна база на вищ-, вищому рівні. Все є для готовки, все є іменно і обладнання, і навчання проходить також іменно, і багато фахових дисциплін по фаху, технологія приготування, там багато є, з чого береш все, що можна. І я не за, як, не останавливаюсь, я хочу достигнути своїх результатів, бо планую в майбутньому відкривати.
Консультативних ради за професіями, це за професією верстатник деревообробних верстатів, кравець, і у вересні поточного року була створена консультативна рада за професією ресторан, сфери готельного господарства та ресторанної справи. Основним завданням і метою даної консультативної ради це було налагодження тісних продуктивних зв'язків між навчальним закладом і роботодавцями з метою ефективності саме покращення роботи самого закладу і реагування роботодавців на наш заклад. Тобто, як ми тісно співпрацюємо, як ми за тислий термін, стислий термін готуємо кваліфікованих робітників для роботодавців даної галузі і їхні побажання, зауваження.
У службі зайнятості роботодавця називають клієнтом номер один. Саме тому все зроблено для того, аби в стислі терміни навчання вкласти максимальну кількість їх вимог до працівників. Більше того, такі сучасні та ефективні підходи дають високу ймовірність працевлаштування після завершення курсів. Отож, давайте навчатись і розбудовувати власну країну.